Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую один із найсмачніших і найуніверсальніших салатів на зиму з огірків, грибів, перцю та цибулі. Рецепт дуже простий, а салат виходить яскравий, ароматний і настільки смачний, що його захочеться відкрити одразу після закрутки. Спочатку підготувала овочі. Зібрала на городі огірки, невеликі, акуратні, але всього півтора кілограма. Гарно їх помила. Огірки розрізаю навпіл фігурним ножем. Мені подобається, як вони виглядають у банках. Якщо є дуже маленькі, залишаю цілими, так теж гарно. Далі беру один кілограм печериць. Гриби ідеально брати маленькі, але зараз їх знайти важко, тож використовую ті, що є. Великі розрізаю на чотири частини, середні навпіл. І ще один кілограм солодкого перцю. Це вага з насінням і хвостиками до очищення. Перець очищаю від серцевини і нарізаю довільними шматочками. Можна смужками чи кубиками, кому як більше подобається. Також п'ятсот грамів цибулі. Цибулю нарізаю півкільцями, а якщо цибули невеликі, ріжу четвертинками. Коли всі овочі підготовлені, беру велику миску. Вливаю два з половиною літра води, це приблизно десять стаканів по двісті п'ятдесят мілілітрів. І додаю один стакан солі. У мене стакан двісті п'ятдесят грам. Перемішую ложкою, щоб сіль розчинилась, і додаю всі овочі. Огірки, гриби, перець та цибулю. Гарно перемішую і залишаю на дві години. Це потрібно, щоб овочі віддали зайву вологу, стали більш хрусткими і наситились сіллю. Протягом цього часу, час від часу перемішую. Через дві години овочі трохи осіли. Ще раз гарно перемішую і зливаю всю воду. Банки в мене вже підготовлені. Заповнюю всі банки до верху. Трішки струшую банки, щоб салат ущільнився і влізло більше.
Подивіться, як гарно виглядає. Яскраві кольори, огірки, гриби, усе так апетитно. У мене вийшло чотири літрові банки. Тепер роблю маринад. У каструлю влила три стакани води. Додаю два з половиною стакани цукру і триста мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. Сіль я не додаю, овочі і так просолені після солоної води, але якщо любите більш солоний варіант, можна додати пів столової ложки. Ставлю каструлю на вогонь і доводжу до кипіння, щоб цукор повністю розчинився. Гарячим маринадом заливаю овочі в банках доверху. Банки в мене добре ущільнені, тому маринад ще залишився. Якщо робити половину порції, його буде замало, тож готуйте повну порцію. Коли всі банки залиті, накриваю кришками і ставлю в каструлю для стерилізації. На дно кладу рушничок, щоб банки не тріснули. Заливаю теплою водою по плечики. Доводжу до кипіння, стерилізую літрові банки п'ятнадцять хвилин від моменту закипання, а якщо у вас півлітрові, достатньо десяти хвилин. Після стерилізації дістаю банки. Одразу закручую кришки ключем, перевертаю догори дном і гарно вкутую ковдрою до повного охолодження. Це все. Наш салат готовий. Подивіться, які гарні банки вийшли, яскраві, щільно наповнені, з апетитним маринадом. Салат виходить дуже смачний, овочі залишаються хрусткими, гриби додають особливого аромату, а перець і цибуля створюють солодко-пряний баланс. Взимку така баночка – справжня знахідка. Його можна подавати як холодну закуску, до картоплі, до м'яса, риби або просто на свято. Салат виглядає дуже яскраво і завжди швидко з'їдається. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!